Дві сумські жіночі команди «СумДУ» та «Сумибаскет» взяли участь у баскетбольному турнірі «Бровари 2Б» на Київщині. Окрім сумчанок і господарок, на турнір завітали ще два столичних колективи. За регламентом турніру матчі складалися з двох таймів по 15 хвилин. Першими з наших на майданчик вийшли студентки. Представниці класичного вишу поступилися і господаркам, і столичному «Нубіпу». Та, зібравшись силами, у поєдинку з командою «Турбоулітки» підопічні Олексія Мельника вибороли перемогу 19-25. Втім, після трьох ігор СумДУ автоматично став п'ятим.
Опыт колоссальный получили. Две игры проиграли мы, одну все-таки у киевлян мы забрали. И спортивный принцип был на очень высоком уровне. То, что там касается организации, ну, это уже совсем другие вопросы. Но девочки очень довольны, они попробовали себя не только в своем городе, да, а съездили на выезд и посмотрели, как играют команды в других городах.
Інша наша команда «Сумибаскет» програла першу гру київським турбоуліткам, тож дівчата потрапили лише до малого фіналу. Там вони зійшли з командою Броварів. У підсумку підопічні Олександра Цвіткова дістали бронзу, виборовши перемогу з рахунком 20-26.